Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про оновлення даних ТЦК, про які я говорив декілька днів назад, а також про перевірку ваших даних, чи ви часом не знаходитесь в розшуку. Тому що, як ви знаєте, якщо ви не оновите свої дані, вас можуть передати в розшук, тому що вам відправлять повістку, а ви її не відберете. Тому раджу всім додивитися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк під цим відео, також не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де ми вже вчора були виставлений новий курс. Це мій персональний курс про легалізацію в Польщі, починаючи від карт побиту і закінчуючи громадянством і так далі. Тому, якщо вам зацікавлені, під описом у вас є посилання, можете прийти і переглянути. Отже, якщо ж ви не оновили свої дані в ТЦК, вас можуть подати в розшук, так, після того, як відправлять вам повістку і ви її не відберете. І у нас є декілька варіантів, як ви можете перевірити, чи ви вже не знаходитесь в розшуку, тому що дуже багато людей навіть до нас звертається, що ми не живемо в Україні, до нас приходили листи, і люди справді деякі знаходяться в розшуку. Перший спосіб, через який ви можете перевірити, чи вас не розшукують, це перевірка на сайті МВС Міністерства внутрішніх справ. Вам потрібно перейти на сайт МВС, відкрити веб-браузер і зайти в розділ «Особи, які переховуються від органів». Там ви можете вказати свої дані у відповідних полях. Наприклад, дуже багато людей також пише, а навіщо вписувати свої дані в цьому сайті і скоріше дати можливість себе знайти. Ви можете вписати навіть свій рік народження і просто листати між переліком людей і переглянути, чи вас там немає. Тобто ви можете поступити в такий спосіб, щоб не вписувати своє ім'я та прізвище і щоб це не зберігалося. І можете переглянути результати, так система відобразить інформацію про те, хто перебуває в розшуку, хто ні. Якщо не знайдені ваші дані, це відповідно означає, що ви не перебуваєте на даний момент в розшуку. Це, на мою думку, найпростіший спосіб, дякуючи якому ви можете перевірити цю ситуацію. Другий спосіб – це якщо у вас є дійсна додаток Дія. В додатку Дія ви знаєте, що можна отримати довідку про несудимість, і відповідно в довідці буде чітко вказано, чи у вас чогось немає так за собою. Ми входимо в сам додаток, обираємо в довідку про несудимість і отримати довідку про несудимість. Ми замовлюємо повну довідку, вона отримується там буквально за декілька секунд. І в самій довідці буде чітко вказано, чи ви часом не знаходитесь у розшуку. Якщо ж знаходитесь або ж маєте судимість, це також вам покажеться без необхідності повернення в Україну або ж відвідування державних адміністрацій. І третій спосіб, який появився, який я особисто не планую використовувати і, в принципі, вам теж не раджу, це новий додаток Резерв Плюс. Ви знаєте, що цей додаток був створений для оновлення даних в ТЦК, І якщо все-таки ви його скачали, ви можете його завантажити, вписати ваші дані, там ім'я, прізвище, номер телефону, електронну пошту, після чого у вас будуть дані оновлені. І у випадку, якщо ви вже знаходитесь в розшуку, у вас також буде написано, що ви в розшуку. Цей додаток створений, так як я і згадував, для обновлення даних. Багато людей не використовують, багато людей використовують. Дуже різна інформація. Я особисто у попередньому відео 2 дні назад розказував, що я не планую оновлювати свої дані. Буду дивитися по ситуації, як взагалі буде пробігати так ситуація в світі. Чи будуть люди оновлювати і які будуть за це наслідки. І ви знаєте, так, що до 16 липня ці зміни входять в життя, тобто до цього часу українцям потрібно прийняти рішення, чи вони будуть робити це чи ні. Напишіть в коментарях, чи ви плануєте оновлювати свої дані і чи взагалі ви будете брати якусь участь, так, в цьому ТЦК, так, зверненнях, якщо отримаєте якийсь виклик і так далі. Чи ви просто махнете на це рукою і будете жити далі. Тому ось таке коротке відео на рахунок того, як перевірити, чи ви не знаходитесь в розшуку. Поставте, будь ласка, лайк до нього, напишіть в коментарях вашу думку, чи ви будете це робити. Також переходьте на телеграм-канал, щоб бути підписаними на усі корисні новини. І до зустрічі у наступних відео.